Это еще що? Ну, фу. Так, ну що, поїхали. Зоряні війни. Fortnite. Я не великий фанат зоряних війн. Я б сказав, навіть вообще не фанат. Що, поїдемо Resistance Base десь на базу протистояння. Але при цьому заїдемо на гідростанцію. Так, добре, да. Ось ще стрибунчик. Стрибунчик мамкін. Ти гля, як він, а? Суки. Fuck, fuck, fuck. Так, і ззаді, і спереді налупашив він, да? Як це неприємненько. Де ти? Ти що, на місці стоїш? А ні, не на місці, гля. Бігає гад. Ладно. А, та ти ще й зі снайперки. Сука, боляче. Боляче. Так, ну поїхали. Ну треба трошечки бронюшечки знайти. Будемо з вами бодатись далі. Так, у нас полуроздовбана машина. Ти чортиня. Ай-яй-яй. Ох уж ці снайпери, а? Это еще что? Ну, хуешеньки себе. До такого мене життя не готувало. Глянь на нього. Знайшов собі винищувача. Так, добре, нам треба авто поміняти. Ага, тут ніхто не сидить. Це як для мене поставили, да? Ага.
Бля, хоч би раз попасти, а? Що тобі? Зло спатрач таке собі. Така собі затія. Ну ні, нормально. Ха! Нормально. Так, і що, де ти? Стрибунець. Ну, снайперка, наскільки я зрозумів, дуже таки непогана зброя. Багато хто з нею ходить. Багато, достатньо багато я бачу людей. Тобто як тільки бій, зразу на снайперку і як мінімум пару разів можна стрільнути. Тільки приціл такий нормальний треба взяти зразу. Так. Поїхали далі. Що у нас тут є? Вже з неї вогонь так іде, ніби вона горить. О, хілочки бачу, хілочки. Це супер. Все таки проюзаємо. Давай навіть так візьмемо. Так, що у нас? Ніхто там не сидить. Не видивляється. Так. 16 чоловік. 16 чоловік, а я при цьому вбив 0. М? Ухилянт. Ухиляюся від боїв. О, блін, що там таке коїться? Так. В укриття спрятався. Якби тобі те укриття роздовбать би. Ух ти ж курва срань, гля. Ха. Прикольненько. Там такий дроп цікавий впав. Так.
Що це таке? А, це меч. Ха. А ти що, гля? Це типу захист, а це типу атака, да? Ну, подивимось, що ти як захищатись будеш цим мечем. Аж цікаво. Аж цікаво. Так, там щось лупашиться. Але нам треба десь сюди поїхати. Ми ж їдемо? Їдемо. Ага, вон острівець справа. Та ти що, гля, лазером справа, ти ж. Настрілює прям. Да, блядь. Що таке? Попав разочок. Мабуть, боляче було, да? Мабуть, таки боляче. Так, це по мені хтось шарабане. А звідки? Ну ще. Так.
You can dance to this next one. I'm not here to judge.
Так. Радіо вимкнемо, бо відволікає. Радіо це, звісно, прикольна штука. Але не завжди. Хоп. Уй. Ти що, це лампа крепка. Тримається як може. Це когось тут злили. Супутника так злили. Вообще нормально так. Непогансько.
Ага, десь зверху, да? Ну, добре. Поїдемо тоді в зонку. Вверх. Але тут укриття нема. Ёб твою мать. На ті, курва, по сраці. Залізло, гля. Вистрілює там. Кошмарить. Ага, воно там хтось тусує. Ну, тусуй, тусуй. Я краще тут сховаюся. Все одно я тебе побачу. Я дуже сподіваюся, що я тебе побачу перший. Блять, а мені щось по броні так погано все. От слова зовсім. Ти де там? Оля. Господи, який ти вшкварений. Та. Розігріємо тобі Теслочку. Ага, вон. За деревом. Курва. Хо. А я на висоті. А я на висоті. Так, і що ми? Бій закінчиться мечем? Як думаєш? М? Я чомусь впевнений, що так. Пішов. Просто на люту.
Відшвабренив хлопчанчика. Та що я до тебе буду летіти? Навіщо? О, о, ого. Ч-ч-ч-ч-ч. Розслабся, розслабся. Так, було близько. І що тобі залишив? Ну, блін, не видно ХП. Ну, було близько, було близько. Цікаво, цікаво. Протупив, думав, хотів мечем його зарубати. Але поки добіг би, зрозумів, що він би мене дострелив. Так що так.